Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Дякую перше за те, що ви вечором знову зі мною. Нагадую про вподобайки, необхідність підписатися не тільки на Ютюб, хоча перевірте підписку. На превеликий жаль, якось спрацьовує так, що люди знаходять себе, підписавшись в 20-й раз на мій Ютюб, не підписаними. Тому, будь ласка, перевірте. І прошу ті, хто підписані на Ютюб, підпишитесь, будь ласка, і на Фейсбук, і на Інстаграм, і на Телеграм. Мені це необхідно, це буде ваша подяка за мою щоденну працю з вами. Сподіваюсь, що вона вам необхідна. Тому, будь ласка, коментуйте, рекомендуйте своїм друзям і будьте з нами, будьте з нами щодня. Сьогодні перше число. Сьогодні ми знову з вами вийшли на роботу для того, щоб змінити наш світ, для того, щоб його покращити, щоб наші діти жили в мирі, злагоді, і навіть ми почали жити в мирі, злагоді, любові, успіху, багатству, без війни. Отже, це важлива робота, яку ми будемо продовжувати. Ми не зупинимось, ми будемо рухатися вперед. Ми в єднанні наша сила, в єднанні наших молитов, в єднанні наших прагнень ми з вами малюємо картину нового світу, саме нового світу. Ми не відновлюємо, не руйнуємо старе, ми будуємо з вами нове. Тому щиро дякую, дякую вам за допомогу, за те, що ви з нами, за те, що ви проявляєте свою єдність і свідомий вибір добра. Отже, ті, хто за добро, єднаймося. Ви можете знайти в мене на Ютюбі 13 робіт першого числа і проміжні роботи, які відбувалися між цими. І ви собі побачите картину в цілому, як то відбувалося, що відбувалося, яким чином і як ми працювали. І ви побачите реакції людей на ці роботи, їх вдячність, їх відчуття, їх єдність, їх серця. Ця кількість учасників збільшується. Ми разом величезна сила. Добро має силу і має її проявити. І ми зрозуміли, що нема що церемонитися зі злом. Не треба гратися ні в які підставити щоку чи ще щось інше, але є єдина необхідність необхідність єднання і вибору добра свідомого, бо і добро, і зло ми обираємо несвідомо. І інколи ми пристаємо на сторону протилежну добру, там зло. Отже, мої любі, сьогодні я хочу з вами поговорити ось про що. Про певну річ. Я часто слухаю жалоби на відсутність фінансів, відсутність грошей. Я мало заробляю, я не отримую достатньо фінансів і все інше. По-перше, ми маємо знати, є фінанси звідси, є фінанси звідси. І ми не говоримо про ті фінанси, які йдуть з пекла. Там все зрозуміло. І це і випробування. Ми бачимо, як люди з потужними фінансами, вкраденими грошима не проходять ці випробування. Ви пам'ятаєте, мідні труби, слава, гроші, влада – це те, що важко пройти. І дійсно, чи можуть люди відбілитися, награбувавши гроші? При певних обставинах, коли не пройдені точки невороття, можна відпрацювати. Я не маю на увазі виправдатись, але змінити свою карму, змінити свою долю. І це не про отпетлять, а про спокуту. І тут дійсно є нюанси, є можливості навіть змінити свою долю, долю своїх дітей, і покарання можна не уникнути, а дійсно змінити. Але тут має бути кропітка робота з справжніми знаннями, не хитрувати, а вправді з каяттям і прощенням змінювати долю свою, свого роду і свого, можливо, і народу. Тому тут все досить кропітка і індивідуальна робота має бути кожного, любого мільярдера, який не досить законно отримав ці кошти, теж може бути доля змінена. Але треба це щиро бажати і не петлять, а вправді дійсно всім серцем має бути каяття і зміна свого світоустрою відбутися. Але ми про тих, у кого немає. Я проходив злидні, проходив, але знаєте, не біда бути бідним, біда бути дішовим.
Знаєте, і коли людина демонструє дешевізну своєї душі, це досить, хоча це не досить коректно вираз, але він досить влучний за то виходить. Своєї внутрішньої суті, своє нутро дешеве людина приховати не може. Воно все одно з неї вилізе. І тому, знаєте, це біда тих, хто не зміг допомогти, тих, хто не зміг пояснити, біда цієї, а в першу чергу біда цієї людини. Бо, знаєте, пройшовши злидні, і коли не було за що купити хліба, а на руках були маленькі діти, і це було досить важко переживати морально і все інше. І коли ти винаймаєш в цей час житло і так далі, це досить складна ситуація, яка тебе просто знищує. Знищує морально, знищує емоційно. От, і ти собі просто працюєш, працюєш, працюєш. Це не від того. Ти працюєш і не отримуєш, виконуєш свої договірні зобов'язання і не отримуєш фінансового результату. Це досить складна ситуація, яку важко пережити. От, тим не менше, розуміння прийшло, коли справляєшся зі своїми боргами, своїми фінансами, ти розумієш, що фінанси, ті, що звідти, вони посилаються як духовний еквівалент. Оце і є зв'язок вашої духовності, вашого духовного розвитку. Звісно, що ви яснобачення ваше не відкриє вам доступ до знаходження якихось скарбів, ще чогось. Ні, це не про це. Це зовсім не про це. Яснобачення, звісно, це не про багатство, це про відповідальність. Да. Ви можете бачити і можете заглянути в ту шпарину, яка недосяжна іншим людям. Але ви цього не робите. Ви не заглядаєте туди, куди вас не просять. І це і етика вже духовної людини. Саме тому я відмовився зчитувати хаотично всіх людей впідряд, бо це було неетично і не відповідає законам Всесвіту. Знаєте, коли екстрасенс переступає ваш поріг або і починає вам віщать всі ваші хвороби, а ви його про це не просили, женіть його, цього екстрасенса, чи хто він там є. Розумієте, ви його просили подивитись вас.
Ви йому дозвіл дали? Ні. Людина живе поза законом. Вона затішить своє его, вона тішить свій нарцисизм і саме тому демонструє свої типа надздібності. Нічого, що ці здібності, вони в сплячому вигляді є у всіх. Кожна людина має інтуїцію і може її розвинути до яснобачення, аби вона тільки захотіла. Питання, навіщо тобі це? Так от, яснобачення – це, звісно, не про гроші. От, і наявність яснобачення не приведе в ваше життя гроші. А от чистота вашої душі, чистота ваших устремлінь приведе. Ваші вібрації, чисті вібрації будуть співвібрувати з фінансами ті, що зверху. І чим чистіше, чим прозоріше буде ваш дух, ваша свідомість, чим менше буде забруднене ваші емоції і все інше. Чи коли ви перестанете злоститись, коли ви перестанете звинувачувати когось в чому. Неважливо, от неважливо, чи є в цьому сенс, чи немає. Я помножив на ноль тих людей, яких колись я звинувачував. Просто вони не живуть більше в моєму організмі, в моїй свідомості, в моєму розумі, в моєму серці їх немає. Когось мені вдалося помножити на ноль через 40 секунд, як вони переступили поріг мого життя, ідучи з нього. Але це не значить, що і вони мене помножили на ноль. Вони чомусь продовжують жити якимись істериками, істерією якоюсь певною, і нагадують, появляючись і штурмуючи наше поле. Це досить дивно виглядає збоку. Отже, цікаво. Але чим чистіше ваше устремління, тим більше фінансів входить в ваше життя. І ви собі розумієте, що коефіцієнт вашої, в тому числі чистоти, будуть ваші фінанси. Тому такий взаємозв'язок між фінансами і вашим духовним розвитком, вашими грошима і вашим розвитком. Бо коли гроші звідти, це ваш тягар, це, можливо, ваша кара, це ваша точна відповідальність. В будь-якому випадку це ваша відповідальність. Коли гроші йдуть до вас від Бога, коли це чисті гроші, вони демонструють, наскільки ви дійсно співвібруєте з Всесвітом, який дякує вам тими грошима, тими фінансами, які входять в ваше життя. Але тут є ваша відповідальність за те, куди ви їх витрачаєте, на що ви їх витрачаєте і так далі. Отже, на самих початках, коли починають йти вам гроші, я розповідав про ситуацію, коли ми з моїм знайомим працювали над зціленням боргів. І в кілька етапів проходив урок і заважав йому алкоголізм. І коли гроші йшли частково на погашення боргів, а частково все-таки на розваги досить непотрібні на той час, і так повторювалось раз за разом, то просто Всесвіт сказав мені більше не допомагати цій людині. Вона постійно буде прив'язана до цієї звички і буде витрачати кошти, які дарує, а в тому випадку саме були даром. І з кожним разом було під час пандемії, а потім війни все складніше гасити борги і отримувати фінансування саме погашення боргів, то тут кожна цигарка, ту, що ти випалив, вона йде в мінус, в карму дуже жорстко. І тому Всесвіт нас читає так чи інакше. Він точно не дає нам гроші на те, щоб ми знищували своє тіло, своє здоров'я, палінням там. Точно нас не підтримує, коли ми будемо скаржитися, що ми мало заробляємо, але тим не менше треба дякувати за те мале, що ми маємо. І найважче дякувати, коли нема очевидних причин дякувати. Ну, коли в тебе злидні, то тобі дуже важко подякувати за щось подібне, і ти не розумієш. І, звісно, виникає злоба в серці, і якщо ми її не можемо прибрати, то ця злоба нарощується, людина починає метатися, починає робити не помилки, а вчинки, які не співпадають з вібраціями тих самих фінансів, що звідти, не співпадають з вібраціями добра, йде претензія, а потім йде просто гамномьот, от, і це досить контрпродуктивно. І тоді це знищує не тільки гроші, а й здоров'я, стосунки, і це знищує життя в цілому людини. Тому тут треба все-таки бути більш виваженим і собі Свідомо обирати добро і свідомо зцілювати зло свого серця. Отже, мої любі, миру вам, і я бажаю, щоб фінанси звідти наповнили ваше життя, всі ваші проекти, які би вони не були. Чи то купівля навіть автівки, будинку, відпочинок, чи то збір коштів на автівки, чи то побудова ашраму, чи то побудова дитячого центру, чи то ваші особисті якісь потреби. Благослови ваші гроші Господь і добро. Дякую вам, що були зі мною. Саме час попідписуватись, поставити вподобайки, прокоментувати і поділитися моїми етерами. Дякую вам щиро.